Гуманітарний рейс від штабу Ріната Ахметова сьогодні знову спробує пробитися до Донецька. Там допомоги потребують півмільйона людей. Без неї вони приречені на голодну смерть, адже держава позбавила їх соціальних виплат. Наталія Магда відстежує рух вантажівок із продуктами і речами для дітей. Вона на зв'язку зі студією. Наталія, якою є ситуація на цю хвилину?
Доброго ранку, Олександре. Ми знову знаходимося на логістиці. Там це репетиція. Я так думаю. Алло. Доброго ранку, Олександре.
Наталю, ти в ефірі.
Я перепрошую. Доброго ранку, Олександре. Ми знову знаходимося на логістичній базі у Дніпропетровську, і це вже четверта буде спроба за останній тиждень цієї колони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушити до Донецька та таки довести продуктові набори таким нужденним сотням тисячам людей. Зараз поряд зі мною знаходиться волонтер гуманітарного штабу Ріната Ахметова Максим Ровенський. Максиме, розкажіть, будь ласка, яка ситуація з продуктами у Донецьку зараз? І чи не вийде так, що якщо і цього разу гуманітарний рейс озброєні люди не пропустять через блокпост, люди у Донецьку залишаться взагалі без харчів?
Ситуация выглядит следующим образом. Из-за сбоев поставки продуктов уже сегодня мы можем говорить, что у нас возможны проблемы, начиная с понедельника. Но если не пройдет сегодняшний рейс, то будет ну, прямая катастрофа. У нас не останется продуктовых наборов, которые мы сможем раздавать. Поэтому ситуация уже нарушена. Насколько она будет критичной, будет зависеть от того, пройдет ли сегодня рейс. Мы надеемся сегодня выехать. У нас есть сигнал от Министерства внутренних дел на то, что сегодня мы можем проехать, и мы надеемся, что это случится.
Ми також будемо сподіватися. Я хочу нагадати, що вчора шість вантажівок гуманітарного рейсу Ріната Ахметова озброєні батальйони не пропустили в черговий раз на блокпосту поблизу населеного пункту Іскра. Жодних перевірок документів батальйони не робили. Також вони не перевіряли, що саме везуть фури. Просто сказали, що мають наказ свого керівництва не пускати гуманітарний рейс. А також озвучили вимоги та свої умови щодо того, що продукти та харчі, які везуть фури, будуть обмінювати на пленних. І як вже стало відомо ввечері, президент дав доручення РНБО розібратися та втрутитися у ситуацію. Ми будемо стежити за подіями, і якщо рейс вирушить, будемо їхати з ним. Тож тримаємо зв'язок, Олександре.
Дякую, Наталю. Тож будемо сподіватися, що чергове твоє повідомлення про гуманітарний рейс буде вже про те, як продукти роздають нужденним жителям Донецька.